Ураря, кошенята, попліткуємо, говоримо про Світлану Лободу в Харкові. Дар'я Квіткова, Нікітюк Брошенка, Кензов Роснява Любов та Даніель Салем ШЛЬОНДРИВ до розлучення. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
Дорогі друзі, я знаходжусь у Харкові. Неймовірно чисте місто, чесно кажучи, я просто у захваті. Знаходжусь у саду Шевченка сьогодні. І бачите, дуже красиво, багато людей. І хочу зустрітися з вами рівно за годину. Побачимось.
Цей відеоанонс, мабуть, облетів увесь інтернет, всі обговорювали Світлану Лободу в Харкові. І від себе лише можу додати, що Світлані можна позаздрити, тому що такої наполегливості майже ні в кого з артистів не знайти. Їй кажуть ні, концерти відміняють, а вона і в хвіст, і в гриву. Якщо закривають двері, то вона пролізає у вікно. Якщо зачиняють вікно, то вона залізе, не знаю, в якийсь отвір дуже маленький у стіні, але все одно свого досягне. І в такий спосіб Світлана дуже поступово, поступово, поступово буде знижати градус хейту до неї, і ми просто не помітимо, як в один момент Світлана буде знову сяяти яскраво на небосхилі українського шоу-бізнесу, що дуже невигідно тій же Тіні Кароль, Олі Поляковій і так далі. Тож зараз саме час напружитись, Тіно, правильно? Такий сценарій розвитку подій можливий, але наступне відео викликає резонанс. В мене, чесно кажучи, були досить неоднозначні емоції, і я намагався зрозуміти в своїх мізках, в своїй голові, як подати від себе, як автор, те, що я побачив. Давайте переглянемо.
Мої хороші, ну що тобі? Хто тобі послав? Ну хто тобі дав гроші? Ну хто? Дивіться, яка сьогодні, як багато людей прийшло. Дякую вам велике. Ви ж бачите, навіщо ви це робите? Ну, є люди завербовані, бачите, навіть звертатися немає сенсу, тому що ж будемо робити таким чином.
Ніби посил Лободи зрозумілий, народ веселиться, дуже багато зібралося прихильників творчості Світлани, але ось ця зухвала поведінка, присоромлювання дівчини, яка має іншу позицію, і це нормально. Кожен з нас живе у вільній демократичній країні. І якщо ми хочемо досягти успіхів та процвітання нашої держави, ми повинні враховувати усі думки. І ми повинні поважати думку кожної людини. Знаєте, як в старшій школі, коли збираються старшокласники, зустрічають там десь по дорозі в школу після навчання молодшого і починають його дражнити, знущатися, сміятися, прикалуватись і так далі. Ось ця ситуація виглядає точно так же. І настільки це кріпово, настільки це ненормально. Світлано, ось тут ти перегнула палицю. Можливо, я можу допустити, що ти не мала нічого усвідомлено проти цієї дівчини. Так? Ти просто підійшла запитати, а хто ж тебе проплатив. Але це виглядало дуже недоречно, дуже неповажливо, і це соромно.
Дорогі друзі, вчора відбувся мій невеличкий імпровізований концерт в місті Харкові. Ми вирішили зіграти його прямо в саду Шевченка, бо за останній тиждень ми об'їздили багато міст України і їздили з півдня на схід. Щодня ми змінювали нове місто, було багато зустрічей з волонтерами, співали в госпіталях, говорили з хлопцями, співали для хлопців з передової. Харків був такою завершальною точкою нашого маршруту. На виступі зібралося багато людей, жінок, дітей, і я була дуже схвильована, багато військових, і я була дуже щаслива вчора, і я дякую Харків за підтримку. Я побачила дівчину, яка стояла з плакатом «ХАРКІВ без Лободи». Я з нею поздоровалася і привіталася, і ми почали концерт. Ні я, ні моя команда, ніхто не чинив ніякого супротиву проти її позиції, ніхто її не чіпав. Саме тому вчора я одразу зробила пост в моєму інстаграмі про те, що я поважаю її позицію. І сьогодні я вважаю, що це не була проплачена акція, тому що я вважаю, що в той час, в той момент я була дуже схвильована і на емоціях, і взагалі такі концерти імпровізовані, вони визивають багато таких емоцій, які, ну, на емоціях ти можеш якісь речі робити чи говорити, за яким може потім тобі незручно.
Будемо спостерігати далі. В мене двоякі відчуття. Не буду лукавити, творчість Світлани мені завжди подобалась. Я вважаю, що у довоєнний час її музика була еталонною в контексті вітчизняної комерційної попси. Ну давайте не будемо лукавити. Світлана не просто так отримувала свої шалені гонорари від 100 тисяч євро за корпоратив. І люди були готові платити такі гроші. Зараз ситуація змінилась, зараз усе змінилось. Зараз усі сили Світлани кинуті на те, щоб довести, наскільки Світлана патріот.
Так, вона зробила свій вибір. Але якщо копати глибше і чому українці тебе, Світлану, не пробачають, зробила цей вибір занадто пізно, ти довго мовчала. Так, зрозуміла справа, тобі потрібно було якось виїхати безпечно, бо ти знаходилась в Московії на той момент. Але замість того, щоб в своєму першому відеозверненні, яке прославилось на увесь простір, не тільки український, маленькі люди, так, не потрібно було назвати війну війною, потрібно було сказати, що Росія напала на Україну. А ти знову це все так обтікаючими фрагментами про це говорила і казала, що ми маленькі люди, остановіть это і так далі. Ось в чому корінь проблеми. Саме тому тебе зараз не готові сприймати. Але ні, Світлана лізе на пролом. В той же час вона дуже багато заволонтерила, дуже багато зробила допомоги для ірпінців. Але все одно є післясмак, що це просто певна гра, в якій ти намагаєшся відкупитися від тих грішків, які мала до 2022 року. В будь-якому випадку давайте обговоримо. Тема дуже об'ємна, і я думаю, кожному із наших пліткарів є що сказати. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж, ми, пліткарі, нічого ніколи не стверджуємо. І головний момент, як же я міг забути про це сказати? Наше кошенятко має певні аргументи стосовно того, хто батько, справжній батько другої дитини Світлани Лободи. Тому що там було перше рукостискання, і на власні очі наше кошеня бачило дуже делікатні, цікаві подробиці. Тому, якщо хочете дізнатися головний секрет, який намагається приховувати Світлана вже дуже багато років, переходьте в мій Telegram-канал. Долучайтесь, гаряча спільнота, там у нас дуже багато палких дискусій, і там ви прочитаєте доповнення до цього відео, де знайдете інформацію, хто батько, справжній батько другої дитини Світлани Лободи. Давайте об'єднуватись і створювати нашу міцну пліткову спільноту. Всіх чекаю в Телеграмі. Усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Квіткова. Декілька днів тому я вам розповідав, що у неї роман з Євгеном Талером, український підприємець та блогер. І усе б нічого, але мої запитання, які знаходились ось тут, я їх поки що не озвучував, вони мали місце бути. Тому що Женя Талер полюбляє виключно шоколадне морозиво. Тобто ти можеш любити ванільне морозиво, ти можеш любити шоколадне. Ванільне морозиво – це Квіткова, а шоколадне – це Віталік Козовський, давайте так, умовно.
І Женя Талер полюбляє тільки шоколадне. Розумієте, про що я? Тому я не зовсім розумію, що відбувається. Чи то Квіткова змогла пробудити в цій блакитній лагуні якісь неймовірні ванільні почуття, і там справді супер-супер роман. Зрозуміло, що Талеру потрібно підняти актив, розширити свою аудиторію, і це було би зрозуміло в рамках піар-кейсу. Ось з ким-ким піар-кейс можна побудувати саме з Квітковою. Але Талер не хоче світитися в даний момент. І як стверджують наші кошенята, дуже багато пролетіло зливів історій про Талера, який перебуває в стосунках вже дуже тривалий час. Тут чимало запитань. Якщо у Талера є відносини, Квіткова розлучилася. До чого це все? Друзі, звертаюся до вас. Хто що знає про Талера, про Квіткову, про їх життя спільне, окремо одне від одного, надсилайте в директ моєї інсти. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо доповнити штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Дуже цікава назріває тема. Потрібно копати глибше, потрібно розбиратись. І деякі підписники цікавились, казали: Богдане, ти ж казав, що там піар-роман, і розійшлися з Добриніним, це теж був піар-хід. Для Квіткової це класна піар-стратегія відносин з Добриніним. Змогла в себе закохати, змогла до себе прив'язати, народити дитину, побудувати бренд і піти далі, коли стало мало грошей і зрозуміла, що в цій історії більше немає перспективи. Розумієте? Тим паче, розлучення – це завжди гучний інфопривід. Ви лише згадайте інтерв'ю Єфросиніної. Ну, блін. Ну про що ми з вами говоримо? Уважно передивіться і зрозумійте, що Даша Квіткова – це взагалі не емпатична людина, яка чітко та з продуманими кроками прийшла до Єфросісь і просто відстрілялася від А до Я, побудувавши на цьому справжню еротодраму, яку цитували скрізь і всюди. От і все. Тому продумана дівчина, справжня акула, будемо спостерігати. Даю завдання нашим кошенятам. Надсилайте більше інфи. Щось незрозуміле, щось мутне, але те, що в них, між ними є ось це спілкування, назвемо так, це факт. Просто якого саме характеру, чи є там ось ці близькі стосунки, які повинні бути між ванільним та шоколадним морозивом? Ми цього не знаємо, будемо копати. Йдемо далі. Що ви думаєте про Квіткову і Талера? Чи подобається вам взагалі ідея такої пари? Ось і прийшов злив на особисте життя Лесі Нікітюк. Отже, довготривалі відносини, міцне кохання, шалене кохання було у Лесі Нікітюк, чи то зі звукорежисером, чи то з телевізійним оператором. В будь-якому випадку цей чолов'яга мав дуже сильні важелі впливу і просував серйозно в шоу-бізнесі Лесю Нікітюк, завдяки чому вона змогла закріпитися на новому каналі. Подейкують, що вони навіть проживали за містом разом.
Тобто це була справжня любов. Леся Нікітюк розраховувала стати його дружиною, народити дітей. Перший раз, коли їй запропонували участь у «Холостячці», вона відмовилась через те, що в неї дуже добре справи йшли вгору на новому каналі. Другий раз відмовилась, тому що не домовились через гроші. Навіть подейкують, що Нікітюк запропонували дуже серйозний контракт із великими сумами, але робота на країні болот. Нікітюк відмовилась. Тут стосовно громадянської позиції і волонтерської діяльності взагалі немає запитань. Лесю, респект, уважуха, навіть не дивлячись на те, що ти дуже себе погано повела із татом пліткарів і заблокувала мене скрізь, але то таке. Це взагалі окрема тема для нашого діалогу. Значить, усе було чудово у Лесі, щаслива жінка. А і щось пішло не так. Як ви думаєте, що самі? Цей принц на білому коні, чи то з мікрофоном у руках, чи то з камерою. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії проти України, він виїхав за кордон і просто зник. Все. Відносини завершилися. Леся Нікітюк перебувала в депресії, після чого взялася за роботу і зараз знову набирає обертів на телебаченні. З одного боку, досить передбачувана історія, з іншого, мені навіть якось і шкода Лесю. Хоча, знаючи її характер, як розповідали наші пліткарі, ух, це вам така Наталка Могилевська на мінімалках. Взагалі потрібно поставити пам'ятник тому чолов'язі, який витримав довгий час Лесю. Як вам ця любовна любов, драматична драма? Поділіться у коментах. До речі, глядачі, у кого була така ситуація? Да, ми в першу чергу звертаюсь до вас. У вас відносини, все чудово, а потім починається повномасштабне вторгнення, ваша друга половинка виїздить за кордон і просто перестає з вами спілкуватися і підтримувати будь-які зв'язки. Хто розчарувався у чоловіках? До речі, згадайте із вашого життя, яка була причина для того, щоб ви розчарувалися у тому чи іншому чоловікові? Напишіть, будь ласка, в коментах. Тема із життя, думаю, є кому що розповісти. В одному німецькому селищі є роснявий болотяний клуб, в якому виступав улюблений артист України, я в лапках кажу, звичайно, що Олежка Кензов. Чи потрібно робити з цього резонанс? Ні. Чи потрібно на цьому акцентувати свою увагу? Ні. Чи є Олег Кензов настільки впливовою медійною людиною? Ні. Чи є це здивуванням для нас, що Кензов буде виступати просто там, де заплатять, і байдуже, що є російський слід або ще щось? Теж не здивуємось. Мені просто хочеться запитати у Олега Кензова наступне. Як далеко ти готовий піти Аби заробити грошенята у військовий час. Адже Олежка Кензов завдяки композиції «Обстановка по кайфу» зміг піднятися до того рівня життя, якого у нього ніколи не було. І тут розпочинається повномасштабне вторгнення Росії. І в нього зникає можливість заробляти гроші. Хоча, як на мене, насправді ця можливість заробляти великі кошти в нього розпочалася ще задовго до 24 лютого. Ну давайте об'єктивно. Він артист однієї пісні. Після цього вже не було нічого цікавого. І виступав, здається, у Греції Олежка для одних бандюків українських. І поки чоловіки смалили кальян, вони просили співати всю концертну програму саме «Обстановка по кайфу». Тому, Олеже, ми чудово розуміємо, хто ти, що ти. Запитання залишається відкритим. На що ти готовий, як далеко піти задля свого красивого життя? А як ви думаєте, друзі, давайте залишимо свої аргументи, свої здогадки, як далеко піде Олежа Кензов. Не забуваємо про маску лицемірства. В кінці тижня ми з вами проведемо голосування, хто найбільше зашкварився, на кого прилетів найтрешовіший злив. І маску лицемірства передамо цьому артисту. І увесь наступний тиждень герой лицемірства буде з нами. Так, що ви думаєте про Кензова? Давайте обговоримо. І на завершення у нас залишається Даніель Салем, який розлучається зі своєю дружиною після 17 років стосунків, мотивуючи тим, що у них були ревнощі з обох боків. І тут я повністю розумію його майже колишню дружину. Справа у тому, що Салем дуже сильно шльондрить з різними жінками, і він не може зупинитися. Тобто у людини взагалі немає стопу, з ким спати.
Просто супер.
Принаймні так стверджують наші кошенята. Дуже багато жіночих історій особистого спілкування з Салемом чи Салемом. Вічно. У мене проблема з прізвищами, перепрошую. Кажуть, що Салем тусив з Алхім не просто так, бо в них теж був роман. В Одесі в клубі 12 мавп Салем підходив до однієї дівчини тричі в різні дні і двічі за один вечір до нашого кошеня. При цьому кожні вихідні ночами він був в своїх закладах. Яка б жінка таке витримала? Риторичне запитання залишає наше кошеня. Отже, що ми маємо? Даніель Салем, так, дуже гарний чоловік. Ну, реально, ну, виглядає круто, спортивний, харизматичний, привабливий. Звичайно, що дівчата будуть від нього шаленіти.
Але ось ці зради говорять про маркери його моралі. І що за красивим обличчям, красивою картинкою ми бачимо, як я люблю казати в шоу-бізнесі, шоу-бізнес – це дно без дна. Звертаюсь до наших кошенят. У кого був особистий досвід знайомства з Даніелем, як він себе вів, до чого призвело ваше знайомство, чи було у вас щось з ним? А його колишній вже майже дружині хочу побажати терпіння, наснаги. Ви молодець, робите усе правильно. Не потрібно своє життя витрачати на чоловіка, який не може тримати свого пісурика в своїх штанях. Тобі не 20 років, не 15, коли жага до життя, ти нічого не бачив, нічого не вмієш, нічого не знаєш. Яким би він привабливим не був, він недостойний вашої уваги. Дорогі глядачки, майте самоповагу. Не дозволяйте чоловікам вами користуватись. Ось моя думка. Чекаю любовних історій про Даніеля. Надсилайте мою інсту. Ну що ж, такі у нас сьогодні новини і плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Я нагадую, що плітки виходять кожного дня, тож вам завжди є про що поговорити, послухати, попліткувати за ранковою чашкою кави або чаю. Ну що ж, не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.